В межах одного з напрямків ліквідації наслідків ми пропонуємо розглянути програму надання грошової компенсації власникам, співвласникам знищених внаслідок збройної агресії Російської Федерації майна. Мова йде про будинок Олени Степанівни, 35. Це одна з кількох ухвал, яка сьогодні розглядається. В межах цієї ухвали ми передбачаємо для всіх семи мешканців компенсацію, яка виходить з індексу державних будівельних норм 2,67 за квадратний метр. В цьому будинку є маленькі квартири, такі як 27 і 3 квадратних метри. Може, ви знаєте пані Христина Гоїнюк, якій ми допомагаємо, яка кожного року пише диктанти, радіодиктанти, вона дуже знана в нашому місті. Так само є квартири 37 метрів, 29, 45, різної площі. Ми виходимо з площі квадратного метру. Тому це 67 тисяч гривень за квадратний метр, а сума компенсації, яка закладена сьогодні в наступних ухвалах по бюджету, становить близько 25 мільйонів гривень. Сьогоднішнім рішенням, прийнявши його, мешканці зможуть вже дуже швидко отримати гроші на картковий рахунок і повернути помешкання після такої страшної біди, яку вони пережили.